Записничок. Один подорожній затримався поблизу мальовничого села, що розкинулося між полів. Його зацікавив невеликий цвинтар, обнесений дерев'яним плотом. Було там багато дерев, птахів і чудових квітів. Подорожній поволі ходив між могилами зі світлими надгробками, що були розкидані попід деревами. Почав читати написи. На першому було. Ян Тарех жив вісім років, два тижні і три дні. Така мала дитина тут похована. Чоловік прочитав на сусідній могилі. Денис Каліп жив 5 років, вісім місяців, три тижні. Ще одна дитина. Далі читав написи на інших могилах. Всі були подібні: Прізвище, докладний вік упокоєної особи. Найдовше жила дитина, якій заледве ледве виповнилось одинадцять років. Подорожній дуже засмутився, присів і заплакав. Старий чоловік, який проходив неподалік, побачивши його, спитав, чи оплакує когось із родини. Ні, немає тут нікого з моїх рідних, відповів подорожній, але що діється у цьому селі, що за жах тут діється. Яке страшне прокляття нависло над мешканцями, що вмирають самі діти. Старенький усміхнувся і мовив. Заспокойтесь, будь ласка, немає жодного прокляття. Просто ми тут дотримуємось стародавнього звичаю. Той, кому виповниться 15 років, отримує від батьків записничок, такий, як у мене висить. На шиї За традицією, кожен, хто переживає сильне і глибоке почуття, відкриває записничок і занотовує, як довго воно тривало. Закохався? Як довго тривало це велике почуття? Тиждень, два, три з половиною, а далі емоції пов'язані з першим поцілунком, як довго тривали мить, два дні, тиждень, а шлюб, а вагітність. Народження первістка, омріяна подорож, а зустріч із братом, котрий повернувся з далеких країв, як довго тривала радість від цих подій, години, дві, так записуємо у зошит кожну хвилину щастя, кожну мить щастя. Коли хтось помирає за нашим звичаєм, відкриваємо його записник. Підсумовуємо час, коли почувався справді щасливим, і цю суму пишемо на його могилі. Вважаємо, що лише це насправді прожитий час. Не обмежуйся існуванням, живи, не обмежуйся дотиканням, відчувай, не обмежуйся спогляданням, побач, не обмежуйся слуханням, почуй, не обмежуйся мовленням. Скажи щось. Дуже часто дні виглядають довгими дорогами. І навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою. А якщо й послужать на щось інше, тим краще.